Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. У цій книжці є казки, ті, що люблять малюки. Книжка відкривається, казка починається. Жили собі дід і баба. І була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Яєчко упало, покотилося. Бігла мишка, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, знесу я вам яєчко не золоте, а просте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, дякую за увагу. До побачення та до нових зустрічей!